У цьому відео ми поговоримо про кладовище домашніх тварин Стівена Кінга, Хід королеви Волтера Тевіса, Колір магії Террі Пратчетта, Відьми Роальда Дала та Жінку у чорному Сьюзен Гілл. Усі ці романи вперше вийшли друком у 1983 році, тож якщо ви не проти, сьогодні ми згадаємо, як це було. Підпишіться, вподобайте, а потім не забудьте прокоментувати це відео. З вами, як завжди, канал Якибук і моя постійна рубрика «Рік у світі літератури». 4 листопада 1983 року завдяки видавництву Doubleday вийшов друком черговий роман Стівена Кінга «Кладовище домашніх тварин». Це не єдина книга письменника, що вийшла цього року. Крім неї, світ побачив також романи Крістіна та цикл «Перевертня», але саме «Кладовище домашніх тварин» судилося стати одним із найвідоміших творів у величезній бібліографії Кінга та найбільш лякаючим на думку самого автора. У 1979 році, коли Стівен Кінг працював у університеті штату Мен, він із родиною винаймав дім у Уоррінгтоні. Невеличкий будинок примикав до жвавої дороги, де під колесами пролітаючих вантажівок часто гинули домашні улюбленці місцевих жителів. Не пощастило й коту Кінгів, а якщо точніше чотирилапому другові дочки Стівена. Батькові довелося пояснювати маленькій Наомі смерть її домашнього улюбленця, після чого він поховав кота на місцевому кладовищі домашніх тварин. Коли через деякий час письменник на власні очі побачив, як велика вантажівка ледь не збила його маленького сина Джо, він вирішив написати щось важке на тему втрати дітей. Тут він згадав і про кота Наомі, одразу уявивши, як спочатку до життя повертається кіт, а потім і син головного героя. Але повернення їх має бути жахливим, адже після побаченого в іншому світі вони мали стати, цитую короля жахів, фундаментально неправильними. Перший проєкт рукопису був завершений у травні того ж таки 1979 року, але перш ніж кладовище домашніх тварин з'явиться на полицях книгарень, пройде майже 5 років. Усе через те, що сам Стівен Кінг був дуже наляканий тим, що у нього вийшло, а коли дав прочитати рукопис своїй дружині Табіті, вона почала ненавидіти його за цей твір. Кінг одразу відклав його у довгий ящик і спробував про нього забути, але через махінації колишнього видавця, книга таки була опублікована, і сталося це, як ви вже зрозуміли, у листопаді 1983 року. 400 сторінок кладовища домашніх тварин рухають історію настільки повільно, що кожен поворот сюжету стає передбачуваним, але це не заважає читачеві повністю зануритися в безмежно похмуру атмосферу, просякнутою смертю. Доктор Луїс Крід переїжджає до штату Мен разом зі своєю дружиною Рейчел та двома маленькими дітьми Елі та Гейджем. Вони заселяються до напівсільського будинку, біля якого не змовкає автомобільний трафік, а у лісі неподалік є моторошне кладовище, де місцеві діти десятиліттями ховали своїх домашніх улюбленців. 35-річний Луїс знаходить собі нового чудового друга, що заміняє йому батька. Ним стає літній сусід Джад Крендал. Дуже скоро Луїса починають гнітити думки про смерть, особливо після того, як молодий студент, що вмирає у нього на очах, шепоче щось про кладовище домашніх тварин, а потім знову з'являється уві сні, щоб повести Луїса в той ліс серед ночі. Але чи справді це був сон? У чому секрет кладовища домашніх тварин? Старий Джад чудово його знає, тож коли улюбленого кота маленької Елі Черча переїхала вантажівка, Луїс із сусідом ховають його саме там, на кладовищі. Неймовірним чином це призводить до воскресіння. Черч знову з'являється удома, але вже з неприємним запахом і моторошною поведінкою. Уявіть, що б було б, якби там поховати людину. Це питання повертається до Луїса, коли його маленького сина Гейджа насмерть збиває вантажівка. Чи зможе сумуючий батько викопати тіло свого сина зі звичайного кладовища та перемістити його на кладовище домашніх тварин? Чи повернеться Гейдж до живих? Так, але це вже буде геть інше створіння, яке Луїс повинен зупинити, бо саме він і випустив його на волю. Перша екранізація кладовища домашніх тварин вийшла у 1989 році. Сценарій до неї написав сам автор першоджерела. Режисеркою студія Paramount призначила Мері Ламберт. Як було обумовлено Кінгом під час продажу прав на екранізацію, стрічку було знято саме у штаті Мен, де й розгорталася оригінальна історія. Кілька сотень місцевих жителів вдало пройшли прослуховування на роль статистів, а деякі навіть отримали невеличкі розмовні ролі. Письменник також брав активну участь у зйомках, часто консультуючись із режисеркою щодо її ідей та будь-яких відхилень від основного сценарію. Як результат, фільм «Кладовище домашніх тварин» при бюджеті в 11,5 мільйонів доларів зумів зібрати непогані 57,5 мільйонів. На основі цього фільму було знято продовження, що вийшло у 1992-му, яке також можна назвати успішним, адже касові збори більш ніж удвічі перевершили витрати на виробництво. Це стало можливим завдяки студії Paramount, яка прагнула продовжити успіх першої частини. Вони навіть запросили Мері Ламберт повернутися до проєкту та виступити режисеркою, а сценарій доручили Річарду Аутену.
Режисерка хотіла будувати історію навколо маленької Еллі Крід, єдиної, хто вижив у першому фільмі. Однак Paramount з цим не погодилися, тому сценарій був прописаний вже з абсолютно новими персонажами та головним героєм чоловіком. Як певну рецензію до цього фільму я б розглядав той факт, що Стівен Кінг попросив видалити своє ім'я з титрів. Нічого спільного з його баченням стрічка не мала. Друга екранізація «Кладовища домашніх тварин» вийшла рівно через 3 десятиліття після першої у 2019 році. Тут режисерами виступили Кевін Кельш та Деніс Відмайер, автором сценарію Джеф Бюллер, а рушійною студією той таки Paramount. 21 мільйон доларів бюджету принесли виробникам 113 мільйонів касових зборів. І на цьому вони теж не зупинилися. Рік тому вийшов приквел цієї екранізації. На цей раз прем'єра відбулася на стрімінговій платформі Paramount+. Якщо хочете знати думку самого Стівена Кінга стосовно цих двох екранізацій «Кладовища домашніх тварин», то він похвалив обидві. Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам. У 1983 році завдяки видавництву Random House вийшов у світ роман американського письменника Волтера Тевіса «Хід королеви» або «Ферзевий гамбіт». Як зазначив сам автор, книга про життя шахістки вундеркінда Бет Хармон – це не більше не менше данина поваги усім розумним жінкам. Після виходу роману довго ходили чутки про те, хто міг бути реальним прототипом Бет, але Тевіс рішуче заперечував, що вона базувалася хоч на комусь з великого шахового співтовариства, будь то чоловік або жінка. Історія у романі протікає таким чином, аби з чарівною легкістю перенести не шахістів крізь численні сторінки майстерності великої гри, хід за ходом. Бет Гармон осиротіла у 8 років після автомобільної аварії, після чого потрапляє у будинок Метуен у Кентукі, де, приймаючи дві таблетки заспокійливого на день, невдовзі відчує залежність, що буде мучити її протягом багатьох років. Але самотня Бет у Метуені отримує дещо інше, чистячи гумки у підвалі. Привілей найкращого студента-математика, вона бачить грубого, мовчазного двірника, який сам із собою грає в шахи. Дівчина була приголомшена, незабаром при кожній нагоді, пробираючись до підвалу, Вона спостерігає за грою, а коли їй нарешті дозволено зіграти, вона щоразу швидко б'є двірника. Однак у 12 років Бет удочерили, чим позбавили не тільки гри, а й заспокійливого. Навчаючись у звичайній школі, Бет змушена красти шахові журнали та транквілізатори. Життя зміниться лише тоді, коли, позичивши у старого друга $5, дівчина бере участь у своєму першому місцевому шаховому турнірі, де швидко перемагає та стає знаменитістю. Разом із місіс Вітлі, що її вдочерила, вони починають подорожувати країною від турніру до турніру, але, звичайно, на цьому шляху будуть і деякі падіння, наприклад, перша втрата Бет. Коли місіс Вітлі помирає, дівчина впадає в алкогольну залежність, доки її не рятує яскрава та спортивна Джолін, приятелька з притулку, що допомагає Бет стати на ноги. З великими труднощами вона піднялася не тільки над собою, а й над іншими. Бет Гармон опиняється на самій вершині шахового світу у віці 20 років. Рецензент The New Yorker був особливо захоплений роботою Волтера Тевіса, романіста, одержимого світом шахів, зазначивши, що письменнику справді вдалося передати розумову напругу, з якою живуть потенційні чемпіони світу. Попри те, що усі імена вигадані, книга детально передає напругу, що жила в ті часи в так званій шаховій бульбашці. Ось що про це говорив сам автор. Чудові шахові гросмейстери, такі як Роберт Фішер, роками були джерелом захоплення для таких гравців, як я. Однак, оскільки хід королеви є вигадкою, було б доцільно виключити їх зі складу персонажів, хоча б для того, щоб запобігти суперечності розповіді. Я хотів би подякувати Джо Енкрілу, Ферфілду Хобану та Стюарту Мордену, усім чудовим гравцям, які допомогли мені з книгами, журналами та правилами турніру. І мені пощастило отримати сердечну та старанну допомогу національного вчителя Брюса Пандольфіні у вичитуванні тексту та допомозі позбавити його помилок щодо гри, у яку Брюс так чудово грає. До речі, Брюс Пандольфіні консультував не тільки Волтера Тевіса, а й творців одноіменного серіалу, що вийшов у 2020 році. Їх імена Скотт Френк та Ален Скотт, і саме вони своєю екранізацією відродили любов до шахів по всій Америці. У листопаді 2020 року газета The Washington Post повідомила, що пандемія COVID-19 вже підвищила інтерес громадськості до шахів, але популярність серіалу «Хід королеви» призвела до вибуху. Продажі й самих шахів значно зросли після виходу міні-серіалу, а американська компанія Goliath Games заявила, що продажі їхніх наборів зросли більш ніж на 1000%. У 2023 році Netflix навіть випустив адаптацію шахового симулятора. Але мало хто знає, що екранізація роману Тевіса могла бути іншою і вийти набагато раніше. У 1983 Році журналіст The New York Times Джесі Корнблут придбав права на сценарій, але проєкт було скасовано після смерті письменника. Волтер Тевіс помер у 1984 році від раку легенів. У 1992 році шотландський сценарист Алан Скотт придбав права у вдови Тевіса і написав сценарій артхаусного фільму. У різні моменти розробки були залучені режисери Майкл Абдет і Бернардо Бертолуччі, але фінансування зірвалося. У 2007 році Скотт працював із Хітом Леджером над тим, що мало стати режисерським дебютом останнього, але й знову все зірвалося через смерть Леджера у січні 2008 року. Спасіння для проєкту прийшло у березні 19-го, коли його спродюсував Netflix. Міні-серіал «Хід королеви» з Анною Тейлор-Джой у головній ролі вийшов 23 жовтня 2020 року і одразу отримав широку увагу та схвалення критиків і відомих кінопремій. Серед нагород у екранізації роману Волтера Тевіса є навіть два золоті глобуси. 24 листопада 1983 року видавцем Коліном Смайтом був опублікований роман Террі Пратчетта «Колір магії», якому судилося стати першим у популярній серії книг під назвою «Дискосвіт». Про самого письменника та його видатні цикли серії, що в майбутньому складатиметься з понад 4 десятків книг, ми говорили в одному з нещодавних випусків, тому сьогодні сконцентруємося на першому романі під назвою «Колір магії». Саме в цій книзі перед нами вперше постає основне місце дій, той самий дискосвіт, який є своєрідною планетою, схожою на фрізбі, що балансує на спинах чотирьох слонів, які в свою чергу стоять на панцирі гігантської черепахи. За 3 десятиліття Пратчетт перетворив його на багатошарове суспільство, населене людьми, відьмами, тролями та іншими створіннями. Але «Кольор магії» відкриває для читачів не тільки дискосвіт, а ще й знайомить з головним персонажем серії Ринсвіндом, якого ми будемо бачити в наступних романах. Террі Пратчетт неодноразово описує Ринсвінда як чарівника невдаху, використовуючи усі алегорії та метафори задля висміювання ідеального образу фентезі-героїв або чарівників. Британський письменник описує героя як високого худорлявого чоловіка, що має жалюгідну борідку, одягнутий у пурпуровий плащ, на якому потьмянілими блискітками вишито кілька містичних символів. Крім цього, на ньому темно-червона мантія, гостроверхий капелюх, на якому величезними срібними літерами недбало вишито слово «чарівник». Ідею пласкої землі, що лежить на слонах та черепасі, Террі Пратчетт запозичив із вавилонської міфології, але лише героям Пратчетта спало б на думку опуститися через край диска, щоб визначити стать черепахи. Чарівник невдаха Ринсвінд ще не знав, із якими зіткнувся проблемами, коли вперше зустрів багатого і незграбного двоцвіта, першого туриста дискосвіту, чий багаж складається з розумної грушевої коробочки, що бігає за ним на сотнях крихітних ніжок і клацає кришкою на тих, хто їй не подобається. Невинний двоцвіт продає страховку від пожежі хитромудрим власникам корчми, що спричинило пожежу в самій корчмі, після якої згорів увесь Анк-Морпорк, а це на хвилинку найбільше місто дискосвіту. Ну а далі на нас чекає насичена божевільна мандрівка, сповнена чудовими алюзіями та пародіями як на фентезі загалом, так і на певних авторів, таких як Толкін або Лавкрафт. Ну а для тих, хто хотів би вже знати, що таке колір магії, це октарин, восьмий колір веселки дискосвіту. Бачать октарин тільки чарівники, і його наявність свідчить про те, що десь поблизу є магія. The Mob Film Company та Sky One у 2008 році випустили двосерійну адаптацію, що поєднувала в собі колір магії та фантастику світла. Ця екранізація транслювалася на Великдень того ж року. У ролі Ринсвінда постав актор Девід Джейсон. Шон Естін, відомий нам за роллю Семвайза Гемджі з оригінальних фільмів «Володар перснів», зіграв роль двоцвіту. Видатний Крістофер Лі став голосом смерті, а сам Террі Пратчетт – астрозоологом. Загалом колір магії отримав позитивні відгуки, хоча й з деякими зауваженнями. Наприклад, у The Guardian наголошувало, що це може і не найкращий вступ до серії, бо пізніші книги більш цінуються. У ній Пратчетт мало сприяє розвитку своїх персонажів та ідей, однак книга все ще більш ніж варта прочитання сама по собі. Насправді, колір магії є ідеальним вступом, тому що він залишає читача голодним, а тепер, знаючи, що попереду ще більше 40 романів, це й дійсно може здаватися магією. У видавництві Джонатан Кейп 27 жовтня 1983 року вийшла чергова книжка британського письменника Роальда Дала під назвою «Відьми». В основу роману Дал поклав власний досвід дитинства, а персонаж бабусі головного героя був створений за зразком Софі Дал, матері письменника. Дал був дуже задоволений своєю роботою над відьмами, хоча працював і не сам. Йому допомагав редактор Стівен Роксбург, який допоміг переробити відьм. Так, саме переробити, бо поради Роксбурга були досить обширними і охоплювали усі сфери від покращення сюжетів і стилю написання до переосмислення персонажів. Ну і як це бувало раніше, доповнили усю цю чудову картину ілюстрації Квентіна Блейка.
Історія розповідає нам про маленького англійського хлопчика та його бабусю, які живуть у світі, де в кожній країні живуть відьми, які ненавидять дітей, якими керує велика верховна відьма. Одного разу ця верховна відьма розробляє план, згідно якого усіх дітей світу слід перетворити на мишей за допомогою спеціального зілля, таким чином знищивши нарешті ненависних діточок. Але на її шляху стоїть головний герой та його бабуся, які, розробивши свій план, перемагають відьму, але не без проблем, таких як, наприклад, перевтілення головного героя в мишу. У 1990 році роман «Відьми» було адаптовано до фільму з Анжелікою Г'юстон і Роуеном Аткінсоном у головних ролях. Відмінністю сюжету було те, що у фільмі хлопчик-американець і наприкінці історії він повертається до людської подоби. Письменник Роальд Дал назвав цей фільм вкрай жахливим. У жовтні 2020 року на HBO Max була випущена ще одна кіноадаптація, написана в співавторстві з режисером Робертом Земекісом з Енн Гетевей у ролі Верховної відьми. Чому прем'єра відбулася на стрімінговій платформі? Через вже згадувану нами пандемію COVID-19. На цей раз сценаристи вирішили піти за першоджерелом і залишили головного героя в образі миші. Роман «Відьми» Роальда Дала загалом отримав позитивні відгуки, але це був далекий 1983 рік. У сучасному світі знайшлося чимало причин, чому цю книгу не варто читати дітям. Головною причиною, чому батьки тепер відмовляються це робити, це чіткий фокус на ненависті до дітей. Така рішучість Роальда Дала відкрити своїм юним читачам гірку правду може бути суперечливою. Усе тому, що більшість таких випадків в романі базуються на реальних прикладах. Як повідомляє хлопчикові бабусі, відьми зазвичай б'ють дітей, коли вони одні, тобто покинуті. Це пряме наголошення на поширеній проблемі відмови від дітей. Але книги Роальда Дала завжди були, що називається, на межі, тому нові перевидання романів автора потребували істотних змін у зв'язку з реаліями сьогодення. Незважаючи на те, що Роальд Дал закликав своїх видавців не змінювати жодної коми у його книжках, у лютому 23-го року Puffin Books, підрозділ Penguin Books, оголосив, що перепише частини багатьох дитячих романів Дала. Це рішення було зустрінуто різкою критикою з боку відомих авторів, а письменниця Маргарет Етвуд взагалі сказала, цитую, «Успіхів із Роальдом Далом. Якщо ви хочете, щоб усе було добре, вам просто доведеться переписати всю книгу». 10 жовтня 1983 року вийшов готичний роман жахів англійської письменниці Сьюзен Гілл під назвою «Жінка у чорному». Сталося це завдяки видавництву Геміш Гамільтон.
Романи Гілл написані переважно в готичному стилі, тому що письменниця все життя проявляла інтерес до традиційної англійської історії, а також до розповідей про привидів. І звітний твір, що став її дев'ятим романом, на перший погляд, це така ж сама класична історія про привидів. Маленьке англійське містечко, герой на ім'я Артур, якого туди відправляють у справах, будинок старенької місіс Драблоу, що стоїть наприкінці вулиці, оповитий туманом і таємницями. Рутинне відрядження дуже швидко набуває жахливих обертів, коли Артур виявляє, що його переслідує низка таємничих звуків і образів. Крісло гойдалка в безлюдній дитячій кімнаті, дитячий крик у тумані та, найстрашніше з усього, примарна жінка, одягнута у все чорне. Невеликий обсяг, менше 200 сторінок, жінка у чорному має досить потужний ефект. Однією з причин, чому більшість романів жахів зазнають невдачі, є бажання автора вкладатися у описи та непотрібні пояснення. Роман пані Гілл, хоч і невеликий за кількістю сторінок, насичений розвитком ідей і атмосферою. І як і найкращі оповідачі, ця авторка знає, коли її розповідь закінчена і що про найжахливіші та найстрашніші речі краще не розповідати. Усе це домалює наша уява. Немає ніяких безглуздих описів, вкритих павутиною залів чи привидів, залитих кров'ю, що riдають, блукаючи коридорами садиби. Робота Сьюзен Гілл покладається на створення атмосфери, що відкривається поступово і непомітно. І саме тому, якою б простою та традиційною не була ця історія, жінка у чорному працює, тобто робить саме те, що й повинна. Вона жахає. У 1989 році історія Сьюзен Гілл була адаптована для телебачення, але нас більше цікавить стрічка, що вийшла у лютому 2012 року, головну роль у якій зіграв Деніел Редкліф. Режисером виступив Джеймс Воткінс, а сценаристкою Джейн Голдман. І хоча це вважається прямою адаптацією роману, вона розвиває сюжетну лінію, що значно відрізняється від вихідного матеріалу. Для Редкліфа це була одна з перших можливостей відкараскатися від надокучливого образу Гаррі Поттера. Мушу зізнатися, спроба вийшла доволі вдалою. При бюджеті в 15 мільйонів доларів «Жінка в чорному» заробила більше 129. Фільм також став і найкасовішим британським фільмом жахів за останні 20 років. Саме тому в січні 2015 року вийшло продовження історії під назвою «Жінка в чорному. Ангел смерті», але вже без участі Редкліфа, Воткінса чи Голдман. Чи варто зазначати, що до першого джерела Сьюзен Гілл вона вже не мала ніякого відношення. Це вже була екранізація геть іншого роману, геть іншого письменника.
Перш ніж перейти до списку митців, які у 1983 році отримали міжнародні літературні відзнаки, не можна не згадати людину, яку світ тоді втратив. 25 лютого 1983 року відійшов у засвіти відомий американський драматург і сценарист Теннессі Вільямс. Разом із сучасниками Юджином О'Нілом і Артуром Міллером його вважають одним із трьох найвидатніших постатей американської драматургії ХХ століття. Кар'єра Вільямса пішла вгору лише тоді, коли драматургу виповнилося 33. Після багатьох років невідомості Теннессі прокинувся відомим завдяки успіху «Скляного звіринця» 44-го року. Це була перша з багатьох його успішних п'єс, таких як «Трамвай на ім'я бажання» 47-го, «Кіт на розпеченому жерстяному даху» 1955-го, «Солодкий птах юності» 59-го та «Ніч ігуани» 1961-го. Зокрема, як я вже казав, його драма «Трамвай» під назвою «Бажання» часто входить до коротких списків найкращих американських п'єс ХХ століття, разом із «Подорожжю довгого дня в ніч» Юджина О'Ніла та «Смертю комівояжера» Артура Міллера. Значна частина робіт Теннессі Вільямса також була екранізована для кіно. У 1979 році, за 4 роки до смерті, драматурга ввели у зал слави американського театру. А тепер переходимо до нагород. Нобелівську премію з літератури за 1983 рік отримав сер Вільям Ґолдінґ. Це сталося за 10 років до його смерті, тим самим Нобелівський комітет встиг віддячити письменникові за його величезний літературний доробок. Насправді нагорода невпинно слідувала за Ґолдінгом ще від моменту виходу його дебютного роману в 54-му. «Володар мух» і досі вважається одним із найвизначніших творінь в історії британської літератури. Шведська ж академія вручила свою нагороду Ґолдінгу, цитую, за романи, які завдяки прозорості реалістичного оповідного мистецтва та різноманітності і універсальності міфів висвітлюють людський стан у сучасному світі. Наступного разу британський письменник отримає Нобелівську премію лише через 18 років. Букерівську премію отримав Джон Максвелл Кудзі за роман «Життя та часи Майкла Кея». Історія розповідає нам про чоловіка, що здійснює важку подорож із Кейптауна до сільської місцевості, батьківщини своєї матері, під час вигаданої громадянської війни в епоху апартеїду. Майкл Кей має заячу губу, через це люди дивляться та ставляться до нього зневажливо. Коли мати Кея сильно захворіє, він присвятить своє життя тому, щоб за будь-яку ціну забрати її додому. Коли вона помирає в дорозі, чоловік продовжує демонструвати свою відданість, несучи її прах аж до маленького містечка Принц Альберт, аби та нарешті змогла опинитися вдома. Пулітцерівську премію в категорії «Драматичний твір для театру» отримала Марша Норман за п'єсу «Ніч мати». Історія розповідає нам про дочку Джесі та її матір Тельму. Все починається з того, що Джесі спокійно каже жінці, що до ранку помре, оскільки планує покінчити життя самогубством.
Подальший діалог між Джесі та матір'ю повільно розкриває причини її рішення, її життя з мамою та те, наскільки ретельно вона планувала власну смерть, що завершиться тривожною, але неминучою кульмінацією. Пулітцерівську премію в категорії «Художній твір» отримала Еліс Уокер за роман «Колір пурпуровий». Про Уокер та її найвідоміший роман ми більш детально говорили у минулому випуску рубрики. Якщо хтось не дивився, переходьте за посиланням на екрані. Пулітцерівську премію в категорії «Поезія» отримав Голуей Кіннелл за вибрані вірші. Поезія Кіннелла поєднує досвід повсякденного життя з набагато більшими поетичними, духовними та культурними силами, часто зосереджуючись на претензіях природи та суспільства до людини. Критик Моріс Дікштайн назвав Кіннелла одним із справжніх майстерних поетів свого покоління, а Роберт Ленгбаум зауважив, що в той час, коли так багато поетів задовольняються майстерністю і тривіальністю, Кіннелл голосно говорить про все життя. Пулітцерівську премію в категорії «Історія» отримав Різ Айзек за трансформацію Вірджинії періоду 1740-1790 років. Книга описує релігійні та політичні зміни протягом півстоліття історії Вірджинії. Айзек історично відтворює та аналізує віргінське суспільство, у якому й відбувалися ці глибокі зміни, і ця видатна робота тепер вважається справжньою пам'яткою історії та культури, що надихнула багатьох наступників включати етнографію в свої методи дослідження. Пулітцерівську премію в категорії документалістика отримала Сьюзен Шихан за книгу «Невже для мене немає місця на землі?». У цій книзі розповідається про важке самотнє життя Сильвії Фрумкін, у якої було діагностовано шизофренію. Шихан спостерігала за Фрумкін 2,5 роки, більшу частину з яких та провела у психіатричній лікарні в Квінсі. Авторка представляє видатний репортаж про те, як це бути психічно хворим, і про те, як система лікування психічного здоров'я часто не справляється з тими, для кого вона й була розроблена. Що ж, таким виявився 1983 рік у світі літератури. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте лишити свої коментарі, вподобання та підписки. До зустрічі в нових відео.